Друзі, привіт! Сьому- Сьогодні будемо шумити дверка на OPEL MOVANO Master е, дві тисячі двадцятого року. Так що отак от воно отак от було. Так, друзі, е, всі шви е, герме- герметиком кузовним обмастив всі повністю силові ребра. Далі, е, получається, віброшумоізоляції на алюмінієвій основі проклеїв, фін- фіном прогрівав і роликом розкатував. Отак от виглядає і заляв мовіл, е, мовілью, на, щоб не було корозії на майбутнє. Отак от виглядає. Далі зашиваю. Отак от виглядає така от шумочка. І далі збірочка далі. Все, двері зібрані. Як уже чітко закривається. Все чітко. Якщо порівняти, ось.